Від того, які сили пройдуть до Верховної Ради України, залежить подальший курс політики держави, переконаний Роман Іванюк.
Створили нові будівельні об'єкти. Безпосередньо за моєю участю.
Він балотується у Луцьку по мажоритарному виборчому округу номер двадцять два від блоку Петра Порошенка. Роман Іванюк за європейський вибір і якнайшвидше мирне вирішення військового конфлікту із Російською Федерацією у східних областях України. Особливо гостро військові дії хвилюють працівників колективу «Житлобуд-два», у яких родичі на передовій.
Виграти цю війну буде воєнним шляхом неможливо. Виграти війну можна лише дипломатією.
А ще Роман Іванюк вважає, що досягнувши головного миру, новообраний парламент повинен розглянути закони, що сприяють розвитку будівельної галузі.
Багато країн виходили з тим, що будівна галузь вона сприяла відновленню економіки. Тому, в першу чергу, державна підтримка тут важлива. Так? Потрібно, щоб держава знайшла методи здешевити вартість кредитів на купівлю житла для населення. Більше об'єктів буде будуватись, відповідно, будівельні об'єкти тягнуть за собою виробників будматеріалів, так, виробників іншої продукції.
Цього усього можна буде досягнути, якщо громадяни України будуть послідовними у своєму виборі і підтримають політичну силу, яка буде злагоджено працювати із президентом, наголошує народний депутат України Олександр Бригинець, який також взяв участь у зустрічі з будівельниками.
Ми зробили непопулярні кроки. Я за те, щоб визнати нарешті, змінити, завантажити владу, треба зробити, тому що для Путіна дуже важливо було би, щоб вибори відбулися в
Є велика небезпека, що ми можемо дійти до того стану, який у нас був в кінці, ну там, п'ятому-десятому роках, коли президент і прем'єр-міністр, парламент, як лебідь, рак і щука, воювали одне з одним. Є блок Петра Порошенка, є люди, які партійні, безпартійні, які я безпартійний, припустимо, ми підтримуємо Петра Порошенка, тому що ми виступаємо за цю консолідацію. І от перемога кожного мажоритарника, крім партійного списку, вона вкрай важлива.
Я, я думаю, що віддам голос за Романа Іванюка. Він сказав, що головною його метою є підтримання рідного міста і інвестиції іменно в місто, для розвитку міста.
Роман Іванюк знає виробничі потужності Луцька і має план залучення інвестицій. Переконаний, що з приходом у парламент демократичних сил і встановленням миру Україну чекає потужний економічний старт.